Мої вам вітання, друзі! Сьогодні, як завжди, готуйтесь отримати порцію нової та пізнавальної інформації, адже розповісти хочу про три бойових мистецтва – карате, джиу-джитсу та спас. Котресь із них покажу у першому сюжеті, а яке саме, нехай це буде маленькою таємницею, яка розкриється вже за мить. Карате – одне з найдавніших бойових мистецтв. Спочатку воно призначалося для самозахисту, про що свідчить його назва. Слово карате перекладається як порожня рука. Ті, хто серйозно займаються цією боротьбою, не тільки оволодівають мистецтвом ведення двобою, але й вчаться жити в гармонії із самим собою та з навколишнім світом. Можна впевнено стверджувати, що карате – це не лише спорт, а й спосіб життя. Як з'явилося карате, точно невідомо, адже з цим видом бойових мистецтв пов'язано дуже багато легенд. Однак беззаперечним є той факт, що карате виникло кілька тисяч років тому в Японії. І хоча ніхто не може назвати точної дати появи цього виду боротьби, та не це головне, а те, що сьогодні мільйони людей мають змогу практикувати таке цікаве бойове мистецтво. То що ж у ньому незвичайного, знаєте? Важливий принцип карате – відсутність насильства. Дивно, правда? Тобто каратисти повинні повністю відмовитися від заподіяння шкоди іншій людині. Карате – це гармонія з природою, а злість та агресія її руйнують. У справжніх школах карате учні виголошують присягу, у якій йдеться про те, що вони в жодному разі не використовуватимуть свої знання для того, аби нашкодити будь-якій живій істоті. Отримані ж під час занять уміння необхідні їм тільки для самооборони та захисту. Ось яких важливих принципів дотримується кожен, хто приєднався до багатомільйонної братії каратистів. Неможливо не захоплюватись таким мужнім життєвим вибором. Про карате сюжет подивились, лишається ще два бойових мистецтва. Скажу лише, що те, яке ви побачите наступним, дуже полюбляють українці, адже вони самі вигадали усі його техніки та прийоми. Отож просто зараз покажу вам наш національний традиційний вид боротьби.
Спас – це не тільки бойове мистецтво, а й світогляд козака. Це звичай гордої непокори і бойового духу українського народу. Він прийшов до нас із глибини тисячоліть. Цей вид рукопашного бою у козацьких родинах передавався із покоління у покоління. Кожен гідний син свого народу мусив досконало володіти цим мистецтвом. Український рукопаш спас належить до змішаних єдиноборств, оскільки поєднує у собі ударну та кидкову техніки у поєднанні з больовими прийомами. Яскравим прикладом завзятого козака був кошовий Запорозької січі Іван Сірко. Уявіть, під його командуванням було проведено близько п'ятдесяти боїв, та у жодному легендарний вусань не зазнав поразки. Тепер розумієте, для чого технікам та прийомам спасу навчали кожного козака. Адже цей вид бойового мистецтва дозволяв воїну самотужки перемагати кількох ворогів. Крім того, сміливці вміли вести розвідницьку роботу, лишатись непомітними для супротивника, таємно збирати інформацію про ворога. Система вишколу молодиків проходила у формі ігор та розваг, які зміцнювали тіло і дух. Тож занедбати таку історичну спадщину українці просто не мають права. Добре, що наприкінці минулого століття завзяті захисники традицій взялися відроджувати національні бойові мистецтва. Завдяки їм спас сьогодні опановують у різних куточках України. У Запоріжжі навіть була створена школа козацького бойового мистецтва «Спас». Лише кілька тренувань, і кожен зможе відчути себе справжнім воїном, зануритись у войовничу атмосферу наших славних пращурів-козаків. Назва цього виду боротьби складається із двох слів. Майстри цього бойового мистецтва не використовують зброї, а знешкоджують супротивника за допомогою різних технік та прийомів. Мабуть, ви зовсім не розумієте, про що йде мова. Аби розгадати цю загадку, достатньо просто переглянути сюжет. Тож вмощуйтесь зручніше і дивіться уважно. Джиу-джитсу належить до найстародавніших видів боротьби. Основний його принцип – для перемоги не потрібно йти на пряме протистояння. Майстри з джиу-джитсу знають, що достатньо лише поступитися натиску супротивника, спрямувати його дії так, щоб він сам опинився у пастці, а потім використати його силу проти нього ж самого. Бразильське джиу-джитсу – це бойове мистецтво і міжнародне спортивне єдиноборство, яке ґрунтується на суворій затятій боротьбі. В основі цього мистецтва бою лежить ось яка ідея. Навіть маленька та слабка людина, опанувавши больові техніки й прийоми, може успішно захиститись від супротивника більшої комплекції. Джиу-джитсу практикується і як система самозахисту, і як спортивне єдиноборство. Ключову роль у тренувальному процесі грають спаринги, тобто реальна боротьба із супротивником, який чинить опір.
Під час таких тренувань можна отримати навики боротьби, які допоможуть не розгубитись у загрозливій ситуації і захистити себе. Спеціальний одяг для тренувань з джиу-джитсу називається гі. Куртка та штани можуть бути білими, синіми або чорними. Ця боротьба настільки популярна у світі, що найкращі умільці можуть показати власну майстерність на різних змаганнях та чемпіонатах. А таких щороку проводиться чимало. Звісно ж, усі ви знаєте, для того, аби досягти високих результатів, потрібно бути сумлінними та наполегливими, і тоді можна підкорити весь світ. Усіх вірних друзів чудесного каналу закликаю бути невтомними шукачами цікавинок. Прагніть до нових відкриттів, не втрачайте віри у дива, а ще не забувайте вмикати програму про все на світі. До зустрічі, дітвора!
Раз, два, три. Серая шейка! Как ты напугала меня! Ах, как бьется сердце!
Мы улетаем далеко, в теплые края.
Значит, кончилась наша дружба.
Нет! Весной мы опять прилетим. Прощай.
Не трогай его!
Где же серая шейка? Где она? Доченька моя, серая шейка.
Тихо! По старому обычаю надо присесть, а то пути не будет. <laughs> Вот так. Теперь и в путь добрый. Трогай!
Прощай, надо лететь.
Здравствуй, серая шейка!
Наконец-то ты пришел!
Ну, как твое крылышко? Да. Ну ничего, обойдется. Поешь бруснички, едва нашел.
Лиса!
А, старая знакомая, здравствуй. Что же ты не улетела? Или ты разучилась летать?
Нет, просто здесь мне больше нравится.
Вот как? <laughs>
Да, я очень люблю эту реку.
Ныряй, ныряй, все равно не уйдешь от меня.
Ах, как бьется сердце!
Не досуг мне возиться с тобой. Подожду, когда морозы ударят.
Когда морозы ударят.
<laughs> Что же ты не ныряешь?
Не трогай ее!
Фу! Ой, всегда так. Ой. За двумя зайцами погонишься и ни одного не поймаешь. Ой. Ох!
Душа в пятки ушла.
Я же не могу летать. Не бойся, это мудрый глухарь. Он все знает.
Здравствуй, серая шейка. Как твое крыло?
Я не могу летать.
Что? Что? Не слышу.
Он плохо слышит. Его так и зовут Глухарь. Я никогда, никогда не смогу летать.
А? Не слышу. У вас, старика, подойди ближе.
Я не могу летать.
Ничего не слышу.
Я не могу, я не могу летать. Я не могу летать. Ты уже летала!
Ты будешь летать? Будешь.
Хорошо, очень хорошо. Что там? Никак беда.
А-а-а, серая шейка! Теперь не уйдешь. Довольно ты меня за нос водила.
Мама, доченька моя, серая шейка.
Вся семья вместе, так и душа на месте.
Ах, как бьется сердце.